Razer Kraken. Особисто для мене ця назва звучить не менш легендарно, ніж Nike Air Force, Adidas Superstar чи, може, Porsche 911. У світі ігрових девайсів це абсолютно легендарні навушники, які вивели популярність бренду Razer просто в стратосферу, стали одним із символів цієї компанії і завжди були предметом обговорення. Я не можу сказати, що з роками вони ставали все краще і краще, були у них свої злети і падіння. Та от яким вийшло четверте покоління кракенів, ви дізнаєтесь у цьому відео. І спойлер, таких кракенів ще не було. Ну а перед тим, як показати кракени четвертого покоління, я покажу вам Gravastar Mercury M1 Pro, Ninjutsu Sora першого покоління, Xtrfy M8 Wireless, оцю клавіатуру Akko 3098 Tokyo World Tour і навушники ROG Fusion 500. Все це плюс оцей мікрофон я розіграю за донат від 100 гривень на банку в описі. Збираємо 150 тисяч гривень для роти БПЛА 4-го батальйону 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж», який ми вже збирали багато разів. Дуже вам за це дякую. Зараз їм потрібно на ремонт авто та ремонт БПЛА і інші потреби 150 тисяч. Ми зібрали майже, ну зараз вже на банці майже 110 тисяч. Це дуже круто. Я сподіваюся, що до нового року ми все це закриємо. Як завжди, чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Один з цих прекрасних призів буде вашим. І я бажаю всім удачі і дуже дякую всім, хто долучився до цього збору. Якщо б мені показали ці навушники без логотипу Razer, я б ніколи не повірив, що це кракени, бо від класичного дизайну цих навушників нічого не лишилося. Це не обов'язково погано, це кому як, але подивіться самі. Чаші вже не круглі, а овальні ще й повертаються. Тобто можна робити ось так. Ну коли це в кракенах таке було? Та в принципі це зручно, тому тут питань нема. А от що я в цих навушниках не зрозумів, так це RGB підсвічування. Так, ви правильно все почули. Я <laughs> не зрозумів в цих навушниках RGB підсвічування. З одного боку, це дуже сміливо. В той час, як більшість брендів намагаються прибрати зі своїх навушників RGB чи просто зробити його якось акцентами, Razer роблять це просто в лоб, в стилі Бладі. От просто підсвічування на всю чашу. На тобі. Але навіть у цьому випадку вони зробили це в своєму стилі. Ну де ви ще знайдете навушники, в яких не просто дефолтний режим дихання, моноколір чи зміна кольорів по колу. Тут на вас чекає повний спектр. Окрім того, що я назвав, є ще й ефект вогню, веселка по колу, зоряне небо, просто веселка, аудіометр і навіть відображення кольорів, які у вас на моніторі. З одного боку, це прикольно, і наскільки я знаю, такого більше ніде нема.
З іншого боку, ну, трошечки too much навіть для мене. А як бачите, я люблю RGB. Просто тут воно вбиває оцей весь вайб преміальності, який Razer намагались тут створити. Я розумію, що RGB тут теж преміальний, але все одно, ну, трошки забагато. Для чого все це робиться, навіть не питайте. Оці всі нафіга підсвічування, коли вони на мені, я ж цього не бачу і так далі. Це все зрозуміло, але це не так працює. Бо коли ви, наприклад, вмикаєте якийсь Twitch і вмикаєте якогось стрімера і бачите у нього ці навушники, і ви не знаєте, що це за модель, вони одразу ж привертають до себе увагу. Це працює на впізнаваність бренду. Ви починаєте це обговорювати, або питаєте, що це, або просто спитаєте у когось з друзів: о, ви бачили, що це за навушники, або в Твіттері там скріншотик якийсь там зробите і спитаєте, що це за навушники, або просто там через Google починаєте це шукати. Це працює на впізнаваність бренду. Тому бренди отаке і роблять. Далеко ходити не треба, я вам розповідаю про непотрібне підсвічування вже скільки часу, а про все інше навіть не почав. А тут є про що поговорити, окрім RGB. Якщо глянути на те, як навушники зроблені і з яких матеріалів, то насправді все дуже непогано. Те, як повертаються чаші, як регулюється розмір, пластик на дотик, матеріал оголів'я і чаш. Все це відчувається якісним, і тут точно вже зрозуміло, що навушники ціляться на преміум сегмент. Єдине, чого я не розумію, особливо в розрізі того, що це преміум девайс, де шкіряні амбушури. Тобто я просто звик, що в преміум девайсах є завжди якісь шкіряні амбушури, ну, принаймні з екошкіри так точно. Тут ось такі тканині, вони прикольні, вони дихають, питань нема, але просто я звик, що якщо девайс позиціонується як преміум, то у нього є ще й окремі шкіряні амбушури. Можливо, це ще один рейзерівський хід з екоматеріалами, тобто навіть екошкіра для амбушур тепер не підходить, але насправді Razer Kraken V4 – це середня модель, це не топова модель. Топова модель – це Razer Kraken V4 Pro. І ось там в коробці є крутий модний пульт і шкіряні амбушури. І ще один момент, якого раніше в кракенах не було. Починаючи з четвертого покоління, дротовими навушниками залишається тільки молодша модель Kraken V4X. А Razer Kraken V4 і Razer Kraken V4 Pro тепер бездротові. Це нова фішка, бо раніше бездротовими були тільки Pro. Ну і як ви розумієте, бездротові – це означає, що вони працюють і по радіо на частоті 2,4 ГГц, і по Bluetooth. Тобто ви можете одночасно під'єднати ці навушники до комп'ютера і до свого смартфона по Bluetooth.
І таким чином ви можете, наприклад, граючи у щось, прийняти дзвінок з вашого смартфону по Bluetooth і, не відриваючись від гри, слухати, що вам кажуть, і слухати, що відбувається в грі. Тобто все це збалансовано і гарно подається, круто. Ну або просто, не знаю, як я люблю <laughs> робити, ви просто граєте, там біжите кудись в Counter-Strike, вас вбили, поки раунд ще не закінчився, ви в TikTok собі залізли, і ви чуєте і гру, і тіммейтів, і TikTok. Це не унікальна фішка, таке вже було, але мені дуже подобається, що це все більше і більше стає популярними в бездротових навушниках. Це стає стандартом, це круто, бо це зручно. Заявлено, що на одному заряді з підсвічуванням ці навушники живуть десь 35 годин. Насправді це правда, вони досить швидко сідають, бо я граю на <laughs> максимальній яскравості підсвічування. І, в принципі, так, 35 годин, я думаю, вони десь так і живуть. Але заряджаються вони теж дуже швидко. Якщо вимкнути підсвічування, то вони проживуть 70 годин. Доволі непоганий результат. Цікаво, що донгл тут ось такий USB Type-C, а перехідник на нього цілий кабель. Окремий кабель для зарядки теж є. Навушники дуже гарно сидять у мене на голові. Напевно, це одні з найзручніших кракенів, що я юзав. А я юзав їх усі. Повірте мені, вони дуже і дуже зручні. Вони гарно притискаються до вас, але вони не тиснуть. І я грав в них в Сталкера, ну, по 5-6 годин завжди я в нього граю. От якщо сів, то мінімум 5 годин ти не встаєш. Жодного дискомфорту. Тут взагалі все чудово. І незважаючи, до речі, на те, що тут тканинні амбушури, шумоізоляція дуже непогана. Управління тут розташоване на двох чашах. Це кнопка вимкнення мікрофона, колесо гучності, прикольно, до речі, з чіткими кроками. Далі кнопка ввімкнення, і вона ж приймає дзвінки і робить плей-паузу або вперед-назад треки. Сама кнопка виділена фактурно, ви відчуваєте, що вона шорстка, щоб не переплутати її. На іншій чаші кнопка перемикання режимів Bluetooth Audio і еквалайзера. Коротке натискання – режим еквалайзера, довге – Bluetooth чи донгл. Тобто, якщо ви хочете, щоб навушники були виключно в Bluetooth режимі, без прив'язки до комп'ютера, просто з телефона, і акумулятор сідав не так швидко, то перемикайтесь на Bluetooth. Єдине, що мене напрягає у цьому бездротовому раю, це чомусь пріоритет на Bluetooth. Тобто, коли я їх вмикаю, вони автоматично під'єднуються до смартфона в першу чергу, і мені доводиться переводити їх в режим 2,4 ГГц, щоб послухати щось з компа. Після цього вони працюють одночасно і з тим, і з тим.
Тому чому тут пріоритет на Bluetooth, а не на 2,4 ГГц, я не розумію. А це кнопка перемикання режимів звуку. Затискаєш її і колесом регулюєш гучність чату та гри. Ще одне довге затискання, і вмикається загальна гучність. Мікрофон знову ховається в чашу. В минулій версії він просто знімався, а тут повернули фішку з вбудованою конструкцією.
Мікрофон, як на мене, звучить краще, ніж це було в попередньому поколінні цих навушників. Він став більше, капсула стала більше, але все одно не ідеально. Він може стати краще, але для цього нам потрібен софт. І от в софті є деякі штуки. Дивіться, що тут є. Тут є у нас звук мікрофону, ну це зрозуміло, я поставив на 86, бо так він не перевантажений звук видає. Якщо більше, то вже буде перевантаження. Далі, Voice Gate — це, по суті, така сама штука, як і в Discord. Є якийсь там поріг, за який він просто не виходить і не улавлює ваш голос. Далі є Enhancements, і це покращення. Вони тут працюють трошечки, знаєте, з ділеєм таким, наче пінг <laughs> у них великий, але я спробую вам показати. Отже, я вмикаю Volume Normalization, і звук стає трохи таким, він не стає гучніше, він просто стає таким більш, ну, по факту більш гучним, але він не перевантажується. Тобто зараз на максимум воно все, і ви одразу почули оцей фоновий шум. Мікрофон і так, до речі, вже з noise cancellation іде вбудованим, тобто зараз він вимкнутий, noise cancellation, але воно все одно є. Ви чуєте це по моєму голосу. Але він улавлює це все, оце, оце. Тобто ви це будете чути, і думаю, що ваші тіммейти теж. Далі прибираємо Volume Normalization. Хоча давайте залишимо, поставимо от на 55, це дефолтне значення. Далі Vocal Clarity. І от зараз воно просто з запізненням вмикається чомусь, <laughs> я не знаю чому. Тому треба трошечки почекати, щоб воно ввімкнулося, і ви зрозуміли. Воно зараз стоїть на 100%. А ну я подивлюсь, воно ввімкнулося чи ні. Ну, я думаю, що ввімкнулося. Якщо ви почули, <laughs> що мій голос став трошечки іншим, то це Voice Clarity ввімкнулося.
Сильно воно впливає чи ні, я б не сказав, тому таке можна теж поставити на 55. І ось Mic Noise Cancellation зараз на 100%, і він по максимуму постарається прибрати оці всі штуки, типу, як мишка клацає, як клацає клавіатура. Ну от на 100% отак воно і працює. І є еквалайзер мікрофону. Насправді тут немає якогось там дефолтного значення, де всі ці повзунки на нулі. Тут є Broadcast, це, в принципі, єдиний нормальний тут варіант. Далі є от Mic Boost, воно робить як з відра <laughs> ваш голос. І є ось така конференція, ну, теж щось незрозуміло накрутили, тому я залишаю оце. І Mic Monitoring — це, в принципі, щоб ви чули себе, щоб не волати на всю хату. Я зазвичай його вмикаю, але воно жере батарейку. Ось так. Що ви думаєте про мікрофон? Напишіть в коментарях, бо я зазвичай чую щось, вау, непогано звучить, потім як змонтують огляд, я на YouTube викладаю, і там, боже, воно просто <laughs> таке гівно. <laughs> І в коментарях, а, він що не чує, що дурачок. Просто коли ти в навушниках все це чуєш, то воно по-іншому. Тому <laughs> таке. Коротше, на даному етапі, коли я тестую, мені мікрофон подобається. Потім на YouTube дивишся, ну подивимось.
Звук дуже цікавий. По-перше, тут є просторовий звук THX Spatial Audio, який особисто мені подобається. Це єдина технологія з усіх подібних, яка, на мій погляд, не псує звук. Це не 7.1, тут інший принцип роботи, але воно не робить так, що ти губишся в просторі. Навпаки, ви ніби з маленької кімнати виходите в концертний зал. Дуже прикольно це в Сталкері проявляється, але і в CS2 теж. Тому, якщо ви звикли до якогось більш простого звуку, можете грати в стерео, особливо це стосується Counter-Strike. Для сингл ігор типу Сталкера рекомендую спробувати THX Spatial, воно робить звук набагато цікавішим. З приводу позиціонування можу сказати, що все прекрасно. Тут Razer впорались на 12 балів. Софт Razer Synapse, і тут все стабільно. Вийшов Razer Synapse четвертої версії, він мені подобається набагато більше, ніж третій, бо якось він легше, там менше зайвого, він не оновлюється, коли хоче. Єдиний нюансик в тому, що він не працює. Ну, тобто не зовсім так. Він працює, бачить навушники, всі повзунки рухаються, але навушникам абсолютно пофіг, що ви там регулюєте. Ніякого ефекту воно не дає.
Вмикаєш просторовий звук – нічого не міняється. Вимикаєш – нічого не міняється. Еквалайзер не міняється. Мікрофон теж не міняється. Поставив замість нього Synapse 3, все працює, все міняється, все добре. Тому четвертий Synapse класний, <laughs> але треба трохи допрацювати. Підсумки такі. Дизайн чаш, ну тобто це RGB, мені особисто не дуже подобається. Ну, якось воно мені не зайшло. Хоча я люблю RGB. І насправді Razer тут зробили те, чого до них, в принципі, ніхто не робив, або намагались зробити і робили всрато. От тут реально чисто суб'єктивний момент, можливо, я нарешті вже <laughs> починаю трохи дорослішати. А от все інше тут насправді гарне. Ну, тобто, вони реально зручні, в них можна сидіти довго, жодного дискомфорту, все круто. Вони відчуваються як прикольні, класні навушники, вони гарно зроблені, тут гарні матеріали. Тут, можливо, там немає амбушур з тканини, з шкіри штучної, але ці амбушури прикольні. Тобто тут з цим взагалі ніяких питань. З бездротовими технологіями круто зробили. Тобто тут є і регулювання гучності чату ігри, тут є одночасне підключення до ПК і смартфону, все це одночасно працює дуже круто. Питань взагалі жодних. Ну, реально, навушники просто прикольні. Razer Synapse 4 не працює. Ну, я думаю, що це якоюсь прошивочкою можна прибрати, або це просто у мене щось. Ну, я думаю, що вони зроблять, що їх софт буде працювати з їхніми навушниками. Це, я думаю, не проблема, або просто скачайте поки що третій Synapse і все буде добре. Тобто навушники нормальні, прикольні. Ну, дизайн мені не дуже подобається, це таке. Якщо вам подобається, можете сміливо купувати. При тому, що і звучать вони теж класно. Вмикайте THX Spatial Audio, буде прикольно.